Всім привіт! В цьому відео хочу показати такий доволі цікавий тест. Сам не знаю, чим це закінчиться, ну, які результати будуть. Тест полягає в тому, що це ось недодрукований бризговик на Renault Megane два Universal, задній лівий. Не додрукувався по причині, що ну, вимкнулося світло і в один прекрасний момент друк зупинився. Ну, продовжити вже з того самого місця було його неможливо. От. Але ця частина мені потрібна буде для тесту. Ініціатором цього тесту став один із замовників. Суть в тому, щоб провірити, як цей матеріал себе буде поводити при морозах. Я думав, як це зробити, і вирішив умови замороження створити в морозилку. Тобто положити цей шматок в морозилку і побачити, що з ним буде після замерзання. Хай там, я думаю, дві години буде достатньо для такої деталі. Можливо, і більше, ну, коли згадаю. Отже, дивимося, зараз він ну, при кімнатній температурі, приблизно градусів двадцять. Матеріал м'який. От. Він доволі гнучкий, не тріскається. Ось так от його можна зігнути. Да. От, і він не лопається. Ось спеціально цю частинку ще тоненьку я її не виривав, теж цікаво побачити, якщо замерзне, як він буде себе поводити. Це матеріал ELASTAN D сто. Заявлений діапазон робочих температур від мінус сорока до сто, до плюс ста двадцяти градусів. Ну, плюс сто двадцять, я думаю, вже навряд чи витримає. Ну, плюс сто, напевно, витримає. Отже, ложимо в морозилку і чекаємо дві години. Ну що ж, настав час діставати деталь. Більше ніж дві години навіть пролежало, тобто, я думаю, замерзло достатньо добре. Ну, думаю, температура в морозилці там більше ніж мінус десять, це точно. Отже, дістаємо і пішли роздивлятись. Так, отже, деталь. Дивимось. Ось, ага, бачите, лопнула при морозі, при замерзанні. От, тоді ось ця тонка, тоненька ця частина, ця підтримка, вона стала такою, ну, від рук, напевно, швидко нагрілась, але трошки жорсткіша. Але ось тут в одному місці таки тріснула під морозом. Ну, але ви бачили, я зігнув, я думаю, в реальних умовах е, ця деталь так не буде згинатися. От, ну, тут уже з цієї частини, ось тут, хоча теж, ну, не згинаю більше, ніж потрібно, і тут не, не лопає. Ось, як бачите. Тобто в одному місці лопнула, в інших, як бачите, Не лопає. От такий от тест. Настільки зміг, настільки повторив умови, які можуть бути близькі до реальних. Ну, хоча, можливо, більше, ніж близькі до реальних, тому що не думаю, що у нас можуть бути морози більше, ніж мінус двадцять. Ну, хоча часом трапляється, але е, всяко може бути. Отже, показав те, що є, такий от матеріал, з якого виготовляють дані бризговики. Для замовлення таких бризговиків пишіть е, на мої контакти в описі під відео. Також запрошую вас в свою групу у фейсбуці та на сторінку в Instagram. Також під відео мої реквізити. Кому поставили, сподобалось відео, ставимо лайки, підписуємось на канал і катайтесь, не ламайтесь.